Три слова, які тяжко поєднати – любов, смерть і роботи. Але двом геніальним кріейторам це вдалося. Тім Міллер і Девід Фінчер створили три сезони анімаційних короткометражок, об'єднаних навіть не темою, а скорш якимось загальним ідеологічним посилом, похмурим та безкомпромісним, творчим божевіллям. Всі короткометражні мультфільми виконані абсолютно в різній стилістиці. І два де, і три де, і різноманітні експерименти, і навіть поєднання три де анімацій та live-action. І всі розповідають різні історії, від зовсім нехитрих до складно влаштованих. Тут є дотепна замальовка про те, як владу на землі захопив йогурт, і прекрасна коротенька історія, в якій представляється шість варіантів можливих смертей Гітлера, в яких він, наприклад, помер під час оргії з чотирма відінськими повіями або був замурований таємною зброєю білих білогвардійців-втікачів. Також і шість варіантів того, як би змінилась від цього людська історія. Також є скетч із брутальною історією про службу двох перевертнів у лавах американської армії в Афганістані і навіть коротка історія про запеклий бій солдатів Червоної армії з упирями в сибірських лісах. Давайте розберемося, чому цей мультфільм шедевр та чого його порівнюють із «Чорним дзеркалом». І не будемо тягнути кота за яйця та потопали в мультиплікаційний всесвіт. Нехай це давно стереотип, але більшість мультфільмів прийнято вважати дитячою і підлітковою культурою. Любов, смерть і роботи ламають цей забобон просто в мотлох. І з одного боку, з еротикою, вульгарністю та кровавими сценами серіал розповідає історію чесніше, а з іншого продовжує суперечки про те, наскільки це виправдано. Може, від часткової цензури він би виграв, але це навряд. Що це? Про що і чому? Це звичайні питання, які можуть виникнути у вас, якщо ви подивитесь трейлер до серіалу антології «Любов, смерть та роботи». Цей проект вийшов п'ятнадцятого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року на Netflix. І далі я хочу розповісти, що собою являє цей дивовижний проект, яка його історія і на які серії насамперед варто звернути увагу. Історія цього проекту довга та заплутана, зі своїм виробничим пеклом та таємницями, але в ній можна розібратися. Перший сезон серіалу складається із вісімнадцяти короткометражок від різних мультиплікаційних студій по всьому світу, які вирішили показати свою інтерпретацію таких тем, як любов, смерть і роботи. І кожна студія зробила це по-різному. Одні пішли у бік глобальних проблем людства, інші вирішили пожартувати із тимчасових парадоксів, а хтось вибрав більш особисту тему взаємин між людьми. Кожна серія по-своєму гарна. Деякі сюжети змушують всерйоз задуматись, а дивлячись інші, ти розчулюєшся від безумств, що відбуваються на екрані.
Спершу розберемося з походженням цього проекту, що надихнуло на цей серіал Тіма Міллера, головного творця та батька ідеї. Новий серіал з'явився багато в чому завдяки американському журналу з коміксами під назвою Heavy Metal, на основі якого вийшло два повнометражні фільми та одна ігра. Концепт коміксів бере за основу різні всесвіти, до яких прикладали руки різні майстри своєї справи. Журнал був заснований у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році та виходить досі, завдяки чому дев'ять разів на рік ми можемо насолодитися справжнім вражаючими графічними історіями. Ця ідея, саме різниця тем, всесвітів та історій, підштовхнула Тіма Міллера, Девіда Фінчера, Гільєрмо Дель Торо, Зака Снайдера та інших сценаристів, режисерів, мультиплікаторів виявити інтерес до цього проекту. Любов, смерть і роботи були задумані як переосмислення антологічного мультфільму, натхненого журналом Heavy Metal. Творці купили права на екранізацію та почали працювати над серіалом, але незабаром у них почалися проблеми із виробництвом. У дві тисячі дев'ятому році компанія Paramount Pictures відмовилася від участі в проєкті, через що виникли фінансові труднощі. У дві тисячі десятому році стало відомо, що до ідеї нерівно дихає Джеймс Кемерон. Час минав, а прогресу не було. Коли у дві тисячі одинадцятому році права на екранізацію спливли, глядачі та фанати поставили хрест на проєкті. Всі забули про серіал, але тільки не Девід Фінчер і Тім Міллер. Тихо виношуючи свій довгобуд, вони попросили допомоги у Netflix. У січні дві тисячі дев'ятнадцятого року світові були представлені перші новини про проект, а вже через місяць ми побачили перший трейлер. Ролик представив нам націлений на дорослу аудиторію анімаційний серіал, який розповідає про різні історії про людей і роботів. Як я і казав, у першому сезоні вісімнадцять серій, у кожній з яких є повноцінний та самобутній сюжет. Їх поєднує, мабуть, лише інтерес до технологій, фантастики, образів майбутнього та альтернативних всесвітів. Серіал охоплює широкий вибір тем, які можна розбити на декілька основних елементів. Перше – це соціальна нерівність. Один із сюжетів розповідає нам про сильну та незалежну дівчину, яка перебуває постійно у боротьбі за своє життя, і кожен день для неї може виявитися останнім. Сам собою сюжет простий, він змушує глядача щось додумувати, якось розвивати ідею, але в той же час він порушує питання про боротьбу та особисті права, питання про соціальну нерівність. Друге – це боротьба за виживання. Це ще одне питання, яке постійно порушується у серіалі – як вижити у цьому жорсткому світі. І команда з Америки під назвою Blur Studio має відповідь на це питання – боротися всіма силами. Боротися разом із своїми друзями та з тими, хто допоможе у скрутну хвилину. Ці люди мають на меті вижити на планеті, населення якої максимально вороже налаштовано до переселенців. Третє питання, про яке піде мова, це питання спокою, насолоди та ейфорії, про яку так багато людей мріє у своєму житті. Чи готові ми пожертвувати всім заради хвилинного розслаблення та спокою? Чи готові ми віддатися повністю почуттям та своїм емоціям? І це питання ставить на перше місце польська студія під назвою Platige Image Studio.
У їхній серії навіть є відповідь на це питання, але кожен вирішить сам собі, що йому важливіше. Останнє питання, яке тут буде порушене, хто ми такі і як тут опинилися, що на нас чекає у майбутньому. Кожен ставив це питання собі. Майже кожен хотів подивитися на розвиток нашого суспільства від льодникового періоду до космічної ери. І кооператив із трьох студій Atomic Fiction, Blur Studio та Digi Pictures надав таку можливість своїм героям. Чому варто подивитися «Любов, смерть та роботи»? Чому серіал отримав багато позитивних оцінок? Адже різних короткометражок та й фільмів, як таких, у мережі навалом. Ось, наприклад, «Чорне дзеркало» має багато сезонів, чомусь схожих історіями та посилами. Чому ми маємо зупинитися на цій анімації? Банально, через те, що такі проекти – рідкість для наших моніторів. Останнє, що згадується – аніматриця, яку мало хто застав чи дивився. Таких серіалів, до яких приклали руки кілька студій, можна перерахувати на пальцях обох рук. І до їх списку потрапив новий проект від Netflix. Серії сильно один від одного відрізняються, завдяки чому кожен глядач зможе знайти щось близьке для себе, хоча б в одній із серій. Епізоди виконані в різній стилістиці. Одні схожі на комікси, інші на диснеївську анімацію, треті на аніме, на кшталт «Привид у обладунках», четверті на анімаційні фільми від Pixar, а п'яті зовсім знято у стилі звичайного реалізму. Крім того, частина короткометражок наголошують на екшені та брутальності, в той час як інша частина акцентується на філософії та гуморі. Більшість серій звертається до актуальних та соціально гострих тем нашого суспільства. Студії по-різному порушують питання соціальної нерівності та її прояв на кшталт фемінізму чи расизму, загроз людству на кшталт екологічних катастроф та ядерної війни і, звичайно ж, технологій та штучного інтелекту. Хронометраж епізодів вкрай дбайливо ставиться до часу глядача. З моди давно вийшли масштабні серіали з годинними епізодами та довгими сезонами, тому «Любов, смерть і роботи» зробили наголос на економічність. Більшість серій забере у вас від шести хвилин до півгодини. Деякі студії зуміли вмістити в такий компактний хронометраж справді насичені серії. Як було сказано раніше, всі епізоди об'єднуються інтересом до science fiction, тобто наукової фантастики. Одні епізоди лише трохи стосуються фантастичних елементів для створення вражаючих образів, тоді як інші всерйоз досліджують питання штучного інтелекту, кібернетики, подорожей у часі та інопланетних форм життя. Далеко не всі із вісімнадцяти історій однаково добре зроблені, але всі вони пропонують глядачеві якийсь зовсім новий і раніше не бачений вигаданий всесвіт. Наприклад, стимпанковий Гонконг або світ сільської Америки з фермерами, пікапами, коровами та сільським господарством. Тільки у фермерів для відлякування диких істот є гігантські бойові роботи. Або постапокаліптичний світ, у якому людство давно немає, а землею ходять і катаються роботи. У новелі «Три роботи». Механічні герої зустрічають котиків і дізнаються про страшну таємницю загибелі людства.
Любов, смерть і роботи гарні тим, що це альманах безмежної свободи. Авторам сказали, що правил немає, гроші є, обмежень ні. Хочете розповідати найшаленіші історії? Будь ласка. Хочете бути політкоректними, порушувати всі правила поведінки? Будь ласка. Такий взірець сучасної творчості без заборон, результатом якого стала вкрай цікава збірка, яку, незважаючи на нерівну якість, дивитися неймовірно цікаво. Затяті читачі фантастики знають, як мало хороших книг та оповідань отримують екранізацію. За такої величезної кількості сильних першоджерел кінороби нерідко заново винаходять велосипед, замість екранізувати Азімова, Бредбері, Хайнлайна та інших відомих фантастів. Ось чому «Любов, смерть і роботи» – справжня віддушина для любителів фантастики. Нехай і у короткій формі, але творці представили низку історій, які давно просилися на екран. І справа навіть не в конкретних оповіданнях конкретних авторів, як у загальних тенденціях, що простежуються у короткометражках. Ось, наприклад, другий епізод першого сезону заснований на оповіданні Джона Скальці. Починається із наймилішої відсилки до Термінатора, де робот металевою ногою кришить людський череп. Три робота – людиноподібний дундук, маленький базікало і піраміда сарказму. Вони подорожують світом, де вже немає людства. Воно вимерло за власною дурістю. Про це говорить піраміда десь на кінці серії.
То вони вбили одне одного.
Ні, насправді людство вбила їхня пиха. Вони вважали себе найвищою віхою розвитку. З упевненістю у цьому вони отруїли на планеті повітря, землю та воду.
Команда пересувається постапокаліптичним містом, вивчаючи залишки людського життя. Спочатку виглядає безглуздо, жарти про м'яч,
До вашої уваги сфера для розваг.
траву, систему, але потім розумієш, що вони дивляться на світ із поглядом робота. Їм доступний інтернет і вся інформація про нас, людей, чого вартий жарт про teabagging.
Що існування твоїх прабатьків диктувалося жагою підлітків годувати чайним пакетиком своїх однолітків у віртуальному середовищі. Чекай, що таке чайний пакетик?
Але весь сенс наприкінці, коли роботи побачать ядерну ракету. Цей діалог треба показувати у школі дітям. Спочатку сказали, які ми дурні, а потім виявилось, що весь наш розум дістався кішкам. Достатньо було їх трохи генетично змінити, щоб пухнасті істоти змогли відкривати консерви.
Далеко там великий палець по типу людського. Так, щойно ми навчилися самостійно відкривати котячі консерви. Людська раса втратила свою користь.
Тобто наш великий розум, який ми так розхвалюємо, дорівнює вартості вміння відкривати банку із шпротами. І не посперечаєшся, блін. А ось ще одна серія Sonnie H, або Перевага Сонні. Це сі джі ай екранізація твору Пітера Гамільтона про Сонні, молодої дівчини недалекого кіберпанк майбутнього, чиє тіло прикрашають численні шрами. Ставши жертвою насильства, вона виходить на ринг, де б'ються величезні броньовані рептилії, керовані через нейрозв'язок.
У чому секрет її перемог і чому вона цурається договорного матчу, коли заможній самодур пропонує колосальну суму за програш? Кислотні фарби, вічна ніч, електронна музика та жорстокість. У секс-сценах насильства та жорстокості автори також намагаються підтримувати належний рівень деталізації. Ну а взагалі бій – найкраща частина короткометражки. У дизайні монстрів повно дрібних деталей, які чудово виглядають саме в динаміці поєдинків. Ось відрублена чешуйка противника Соні, ось схоже на косу, що розплітається хвіст, або краплі крові, що розлітаються в слоумо. Відмінний вступ до серіалу, який повністю передає дух наступних серій. Серія, яка дуже розлетілася в Тіктоці та Інстаграм Reels. Ну, як мінімум, я там побачив відривок із цієї серії. І так почалось моє знайомство з цим серіалом. Ice Age або Льодниковий період знято з живими акторами у головних ролях Тофер Грейс та Мері Елізабет Вінстед. Історія льодникового періоду починається, коли молода пара переїжджає до нової квартири. Від колишнього господаря у ній залишається старий холодильник, морозильна камера якого перетворилася на чортову фортецю самотності із Супермена. Взявши з морозилки шматочок льоду для напою, молодики виявляють, що в ньому вмерз мініатюрний мамонт. Розчистивши морозилку, герої знаходять у ній загублену цивілізацію, ціле середньовічне королівство із замками, ринками, дорогою, лісами та величезною дерев'яною установкою, яка сортує забутий у морозильці горошок. Але герої одразу розуміють, що час для мешканців морозильної камери тече по-іншому. Їм належить побачити розквіт кишенькової цивілізації та її фінал. Іноземна преса антологію не полюбила. Вона лає за кричущий сексизм. Переважна більшість авторів і справді витрачає багато часу та зусиль на захоплення оголеними жіночими тілами. Але мені здається, тут це питання другорядне. Автори переважною більшістю історій беруть серйозні проблеми, наприклад, толерантність, той же сексизм, і упаковують їх у яскраву і зрозумілу для підлітків упаковку. Підлітки – це, очевидно, цільова аудиторія серіалу. Короткометражний мультфільм «Зима Блю» заснований на творчості Алестрейда Рейнольдса, текст якого вже адаптувався для іншої короткометражки. Ми знайомимося з історією геніального художника, який малює на стінах космічні краєвиди. У пошуку свого особливого стилю він починає поміщати на космічні фрески невеликі сині постаті. Вони ростуть із кожною його роботою, як і його популярність. Згодом він підходить до картини, повністю залитої його особливим відтінком синього, але йому цього замало. Художник починає розташовувати сині полотна на тлі міста, неба, навіть на планетарних супутниках, але з часом і цього стає замало. Тому митець радикально трансформує своє тіло, проводячи незаконні операції, щоб витримувати екстремальні умови довкілля. Це знають усі, він творить у найнебезпечніших умовах у космосі. Але тепер, готуючи свій останній твір, художник запрошує відому журналістку, щоб розповісти всьому світу правду про себе та про те, як він знайшов істину та сенс життя.
Малюнок різко відрізняється від бачених. Тут він швидше схожий на мультфільми нульових. Наприклад, я подумав відразу про Самурая Джека та інші приклади деталізованої і кінематографічної флеш-анімації, а також про кліпи Gorillaz. Це не випадково. Режисер цієї серії якраз відомий роботою над відеороликами музичного гурту. Ну що, друзі, на сьогодні цікавенько про мультфільми все. Скажіть, мені хоч трошки вдалося занурити вас у всесвіт любов, смерть та роботи та розповісти щось цікавеньке. Ми, як завжди, чекаємо на вашу думку у коментарях. Не забудьте підписатися на канал та поставити лайк цьому відео. Мене звати Нікіта, а ми потопали відпочивати.